Виконуємо номер сім із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та номер сім із розділу «Повторюємо геометрію за восьмий клас» підручника «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Точка М належить відрізку А Б. Знайдіть. Завдання перше А М, якщо А Б дорівнює п'ять сантиметрів, М Б дорівнює тридцять чотири міліметри. І друге, знайдіть А Б, якщо А М дорівнює три дециметри, М Б дорівнює два дециметри п'ять сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б п'ять сантиметрів, М Б тридцять чотири міліметри. Подамо в сантиметрах. тридцять чотири міліметри. В одному сантиметрі десять міліметрів, тому три цілих чотири десятих сантиметри маємо. Ну, а тепер використаємо, щоб знайти довжину А М, основну властивість вимірювання відрізків. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які він розбивається точкою, взятою на ньому. Тому із основної властивості вимірювання відрізків А М дорівнює А Б відняти М Б, і це буде п'ять сантиметрів відняти три цілих чотири десятих сантиметра. Отримаємо одну цілу шість десятих сантиметрів. І записуємо відповідь. одна ціла шість десятих сантиметрів. І тепер друга задача. У нас М належить А Б, А М у нас три дециметри, а М Б два дециметри п'ять сантиметрів. Потрібно знайти довжину А Б. Подамо у сантиметрах. три дециметри в одному дециметрі десять сантиметрів, тут три дециметри – це тридцять сантиметрів. І два дециметри п'ять сантиметрів, в одному дециметрі десять сантиметрів, тому двадцять плюс п'ять – двадцять п'ять сантиметрів. І тепер знову ж використовував основну властивість вимірювання відрізків. За основною властивістю вимірювання відрізків. Довжина відрізка А Б дорівнює сумі довжин частин А М додати М Б. А М у нас тридцять сантиметрів, додати М Б двадцять п'ять сантиметрів і маємо п'ятдесят п'ять сантиметрів. Записуємо відповідь п'ятдесят п'ять сантиметрів. Номер сім із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та підручника «Математика вісім» виконано.